Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої любі діточки. Сьогодні з вами у нас буде заняття з грамоти та розвитку мовлення. Ми з вами будемо описувати предмети, згадаємо схему речення, а також буде нова тема однина і множина. Опис предмета ми з вами будемо сьогодні робити з ведмедиком. Ми будемо описувати іграшку ведмедика. Почнемо з чого? Що це? Чому я задаю питання, що це, а не хто це? Що це? Бо це не живе іграшка. Це іграшка. Яка іграшка? Ведмедик. І так, ми почали вже опис. Це іграшка ведмедик. Який ведмедик? Давайте подивимось, який ведмедик. М'який, пухнастий, білого кольору. У ведмедика є рожевий бантик із рожевої стрічки. В нього дуже гарні очі. Подивіться, які очі в медведика, бачите? Одне око, друге око. Скільки? Два ока в ведмедика. Носик чорний і посмішка, бачите, яка? Отак ми з вами описали ведмедика. Іграшка, ведмедик. Білого кольору, пухнастий, з рожевим бантиком і з рожевої стрічки. В нього дуже гарні очі, чорний носик і посмішка. Ось так ми описали предмет. Давайте подивимось інший. Теж ведмедик. Але вони відрізняються. Тепер нам треба описати цей предмет, цю іграшку. На що схоже? Це іграшка і це іграшка. Але, наприклад, вам потрібно, щоб вам купили іграшку. Мама питає, ти що тобі купити? Ви кажете, ведмедика. Але ж ведмедики бувають різні. А ви хочете якогось, от саме якогось. І ви як кажете? Я хочу ведмедика, щоб він був коричневий, правильно? З бантиком червоним, очі були, щоб гарні, і носик чорний. Наприклад, ви так описали іграшку, і мама вже йде в магазин і знає, що їй шукати. Або, наприклад, хочу білого З рожевим бантиком, пухнастого, теж з гарними очима, посмішкою і чорним носиком. Наприклад, так описали. А якщо ви не сказали, якого ви хочете, то мама вам купить, може, такого, який вам не сподобається. А ви саме хотіли або білого, або коричневого, або рожевого ви хочете. І ви кажете, я хочу рожевого. Оце і є опис предмета, щоб можна було роз'яснити комусь, що ви хочете, або що ви бачите перед собою. Це називається опис. Зараз давайте за нашим описом складемо речення. Будьте уважні. І так, за описом ми складаємо схему речення. Це іграшка. Почали. Схема речення. Це іграшка. Це схема першого речення. Іграшка ведмедик. Іграшка ведмедик. Теж два слова. Він м'який, пухнастий, біленький. Так, складаємо. Він, тобто ведмедик, м'який, пухнастий, біленький. Бачите, скільки слів у реченні? Далі. В нього рожевий бантик. В. Будьте уважні, це окреме слово. В нього рожевий бантик. Ось ми склали розповідь. Це іграшка. Іграшка ведмедик. Він пухнастий, м'який, біленький. В нього рожевий бантик. Оце наша розповідь у схемі речення. А зараз я хочу вам пояснити тему однина і множина. Однина – це коли предмет один. От як, наприклад, у нас один ведмедик. Однина, він один предмет. Якщо предметів декілька, 2, 3 і більше, це вже множина.
Як ми скажемо? Це іграшки. Це буде множина, коли ми кажемо це іграшки. Іграшки. А коли так, іграшка. Одна іграшка, а так іграшки. Їх дві або багато. Так само. Це олівець. Він один. Один олівець. Це однина. А так багато. Олівці. Це множина. Навіть так, вже це множина, бо їх не один, а два. От того й слова однина, бо один. Один олівець – це однина, два, три і більше – це вже множина.
Давайте ще раз роздивимось ось такі картинки. Ви бачите листочки, але перший у нас листок один. Це один предмет, це однина. Далі ви бачите, скільки листочків? Три листочка. Це і є множина. І ціла купа листочків. Це теж множина. Багато листочків. Три листочка. Це все множина. А коли один листок, це однина. В акваріумі, що ліворуч, рибка одна. Це однина. В тому акваріумі, що праворуч і більший, скільки рибок? Три. І бачите, я кажу рибок. Тобто це множина. На цій картці зображен вверху, вгорі, котик. Один, бачите, спить. Котик – це однина. Праворуч від нього два котика. Це вже множина. Собачка, бачите, один. Це однина. І поряд три собачки. Це множина. Далі корівка, корова. Однина, вона одна. Поряд скільки там корівок? 4. Тобто це множина.
На цьому все. Всім гарного дня, міцного здоров'я і головне, мирного нам усім неба.